Ротації в уряді – одна з головних, втім не єдина тема сьогоднішнього засідання парламенту. Про що говорили ті, хто змінив посаду, і що ще обговорювали народні депутати? Рубрика «Парламентський день» продовжує ефір марафону. Я ж з вами на сьогодні прощаюся. Тихої нам всім ночі.
Парламентський саміт країн Великої Сімки. Україна очікує на посилення підтримки міжнародних партнерів. Ротації в уряді. Верховна Рада оновила склад Кабінету міністрів. Земля та ліси для потреб армії. Народні депутати спростили процедуру відведення угідь для сил оборони. З п'ятого по сьоме вересня в італійській Вероні відбудеться парламентський саміт Великої Сімки, на якому головує Італія. Україна не входить до складу цього впливового об'єднання, однак разом з іншими країнами може ухвалювати рішення. На порядку денному зустрічі українське питання, зокрема посилення підтримки міжнародних партнерів. Україні потрібні нові системи П П О та зброя для Зе Ес У, щоб давати відсіч російському агресору. На цьому наголошував голова Верховної Ради Руслан Стефанчук.
Я розказав про ситуацію, яка є в Україні, про ті потреби, які сьогодні є. Це протиповітряна оборона, це відповідні снаряди до них в достатній кількості, це швидкість надання цієї допомоги, це продовження літаків еф шістнадцять, це навчання наших пілотів. Але саме головне, про що ми говорили, це про захищеність українських, українських міст і сіл від постійних терористичних атак з боку Російської Федерації.
Цьогорічний вже двадцять другий парламентський саміт джі сім для України став третім. Два попередніх, в яких брав участь український спікер, відбулися у Берліні та Токіо. Україна потребує посилення дипломатичної активності на всіх рівнях, зокрема і на міжпарламентському, кажуть народні депутати. Вони сподіваються, що завдяки сприянню партнерів країна таки отримає дозвіл на використання далекобійної зброї для ураження військових цілей на території ер еф.
Це надзвичайно важливо з точки зору мотивації для цих країн, які є нашими друзями, нашими партнерами, посилити допомогу Україні. Зокрема, я впевнений, що буде йдеться також буде йтися про ту постанову, заяву, яку нещодавно зробила Верховна Рада, звернення до країн Великої Сімки, до їхніх урядів, до їхніх парламентів з проханням дозволити використовувати західну зброю, зокрема далекобійну зброю, на території держави-агресора.
Те, що Україну взагалі запросили на парламентську асамблею, парламентський саміт країн джі сім, це вже велике досягнення. Ми дуже хочемо, щоб нам надали збро-, дозвіл цією зброєю користуватися і на території Росії. Ми зараз в першу чергу говоримо про ракети, такі як ATACMS і JASSM, які Дуже точні і дуже далеко б'ють, і можуть нам допомогти знищити їх аеропорти, які вони зараз використовують для того, щоб фактично бомбити той же самий Харків тими ж кабами і зараз знищувати всі позиції наших хлопців напередку.
Вже давно потрібно було припинити будь-які дискусії на тему далекобійних ракет і можливості застосування по цілях, військових цілях на території Росії. Україна мала б отримати таке право і це робити, тому що це є елемент нашої оборони і це є законні цілі, які знижать можливості Росії влучати далекобійними ракетами по нашій території.
Для нас зараз важливо, щоб Україна не зникала, перше, з порядку денного, як засобів масової інформації, так і з радарів країн-партнерів. А друге, найважливіше, треба добитися того, щоб наші партнери, які особливо забезпечують Україну зброєю, дозволили на використання цієї зброї на більш далекій відстані в глибину Російської Федерації.
Мінус сім і плюс дев'ять. Народні депутати підтримали велике перезавантаження в уряді. Місце очільника ем зе ес замість Дмитра Кулеби посів його заступник Андрій Сибіга, який до цього працював в Офісі президента, а ще раніше був послом України в Туреччині. Віце-прем'єр-міністерка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольга Стефанішина, відставку якої парламент прийняв напередодні, поновилася на попередній посаді і зайняла ще одну, очоливши Міністерство юстиції замість Дениса Малюськи.
Міністерство юстиції, зокрема, відповідально і за перемовний процес. Очевидно, що на цій посаді зараз має перебувати людина, яка обізнана і має відповідні фахові навички для того, щоб здійснювати євроінтеграційний шлях.
Олексія Кулебу призначили віце-прем'єр-міністром з відновлення України та міністром розвитку громад і територій. Із травня цього року, коли парламент відправив у відставку Олександра Кубракова, це крісло в Кабміні залишалося вакантним.
Ну, безпосередньо для нашого комітету ключова зміна – це нарешті поява міністра регіонального розвитку, віце-прем'єра з відновлення Олексій Кулеба, людина, яка насправді обіймала посаду в органах місцевого самоврядування, була головою Київської обласної державної адміністрації, працювала в Офісі президента. Ми вважаємо, це оптимальний варіант.
Звільнила крісло віце-прем'єрки з питань реінтеграції ТОТ Ірина Верещук, яка тепер куруватиме аналогічний напрямок в Офісі президента.
України Верещук Ірина Андріївна. двісті п'ятдесят п'ять. Рішення прийнято. Наступний пункт питання порядку денного.
Замість Олександра Камишина, відставку якого парламент підтримав напередодні, Міністерство з питань стратегічних галузей та промисловості очолить Герман Сметанін.
Кабінету Міністрів України ставлю на голосування для прийняття дванадцять про призначення Сметаніна Германа Володимировича.
Він має понад десятирічний досвід роботи в оборонній галузі, зокрема, очолював Укроборонпром. Звільненого Руслана Стрільця у Міністерстві захисту довкілля та природних ресурсів замінила Світлана Гринчук. Нова міністерка вже має досвід роботи в енергетичній та екологічній галузях.
Матвій Бідний, який тривалий час тимчасово виконував обов'язки міністра молоді та спорту, тепер став спортивним міністром. Міністерство культури та стратегічних комунікацій очолив Микола Точицький. Він – нове обличчя в уряді. До цього часу Точицький напрацював вагомий дипломатичний кейс і з його ім'ям пов'язують посилення міжнародної складової Мінкульту.
Міністерство культури отримало не лише нового очільника пана Миколу Точицького, але й нову назву. Тепер воно буде називатись Міністерство культури та стратегічних комунікацій. Я бачу, ну, таке можливе посилення міністерства саме в міжнародній роботі, в трансляції українських наративів за кордоном.
Наталія Калмикова, яка протягом останнього року працювала заступником міністра оборони, очолила Мінвет.
Вона показала себе, що вона може зробити з Міністерства ветеранів міністерством майбутнього військовослужбовців, бо проблем там багато, законодавство у нас не врегульовано, і ветеранське партнерство, підприємництво, і ветеранська патронатна служба, і взагалі визначення, хто такий є ветеран.
Міністерство ветеранів нарешті отримує людину, пані Наталію Калмикову, яка має досвід ветеранської роботи. І це, це насправді друге міністерство після Міністерства оборони за значимістю. От тут потрібно виробляти державну політику, і ми маємо велику надію. І їй готові в цьому допомагати як народні депутати.
Нового керівника отримало і Міністерство аграрної політики та продовольства України. Його очолив Віталій Коваль, якого парламент напередодні звільнив з посади голови Фонду держмайна. Відтак крісло у цій структурі залишилося вакантним.
Бажано, щоб парламент мав суб'єктність, щоб парламент і парламентарі мали можливість заслухати звіти або програми кандидатів на ту чи іншу посаду, щоб ухвалювати абсолютно осознане рішення.
Ми хотіли почути звіт кожного міністра, і це абсолютно логічно, якщо людина пропрацювала п'ять, чотири, рік навіть на посаді, вона повинна прозвітувати про свою роботу. Ми хотіли почути звіт Рахункової палати, для того, щоб розуміння було, наскільки слова міністра, який йде в відставку, співпадають з реаліями.
Такої кількості відставок і нових призначень за час повної масштабної війни цей парламент ще не знав. Що і саме головне, щоб ці міністерства новостворені чи нові міністри, ну вони мали реальні засоби впливу і на вирішення питань.
Війна змушує постійно коригувати чинне законодавство під вимоги часу. Наразі є необхідність у розміщенні військових об'єктів, укриття особового складу, зберігання бойової техніки, а також створення фортифікаційних споруд у межах цінних земель та важкодоступних лісових ділянок. Чинне законодавство такої можливості не дає. Відтак народні депутати вирішили спростити процедуру по зміні цільового призначення особливо цінних земель та лісових ділянок. Верховна Рада ухвалила відповідний законопроєкт, який вдосконалює механізм забезпечення землями сил оборони.
Це дозволить використовувати певні ділянки для постійної діяльності військових, а також розташування засобів та об'єктів оборони. Водночас передбачено запобіжники від корупційних ризиків. Зокрема, заборонено подальшу зміну цільового призначення таких земельних ділянок, а також будівництво на них об'єктів соціально-культурного призначення і житла.
Все частіше наші, ну, хлопці розміщуються на якихось нових навч... створюють нові навчальні центри, як і в лісовому фонді, так і на сільськогосподарських землях. Але законодавство було не врегульовано щодо військових, щоб це відбувалося дуже швидко, як виділення землі, так і зміна цільового призначення. І ми зробили, щоб це відбувалося максимально швидко.
Саме тут повинен бути особливий режим і виділення, і використання таких земель. На період воєнних дій, без сумніву, ми повинні зробити все можливе для того, щоб підтримати армію. А далі, по завершенню воєнного стану, ми повинні чітко контролювати, яким чином використовуються ці землі.